День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Товарищ полковник, війська Білоцерківського гарнізону з нагоди шістдесят восьмої річниці Великої Перемоги вишикані. Заступник начальника гарнізону підполковник Пивоваров.
Здравствуйте, товариші! Вітаю вас з шістдесят восьмою річницею Великої Перемоги! Вільно!
Вільно!
До привітального слова запрошується міський голова Василь Петрович Савчук.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні ветерани Збройних сил, шановні жителі нашого міста, гості Білої Церкви, я хотів би вас всіх привітати з великим, світлим, радісним святом Днем Перемоги. Коли приходиш на це святе місце у нашому, нашій Білій Церкві, хоч не хоч, але спостерігаєш таку тенденцію, ну, яку диктує сьогоднішнє життя. Все менше стає ветеранів, але все більше молоді і жителів нашого міста приходять у Парк Слави. Та, мабуть, це дань шанування тому великому подвигу, який зробив радянський народ у тій страшній війні сорок першого — сорок п'ятого років. Ми, завдяки вам, шановні ветерани, маємо сьогодні носити високе звання народу-переможця. Окремих учасників війни Батьківщина нагородила високим званням Героя Радянського Союзу. Ми пишаємося тим, що жителі Білої Церкви теж сьогодні носять, носили і є, і завжди ми будемо пам'ятати їх, наших земляків, героїв Радянського Союзу, які вшановані тут, в Парку Слави, на Алеї Героїв. Пам'ять про них буде вічною. Синівське вам спасибі за ваш ратний подвиг, який ви зробили, перемігши страшну чуму фашизм у Великій Вітчизняній війні. Слава народу-переможцю! З Днем Перемоги вас!
До слова запрошується надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки в Україні, його високоповажність пан Іван Почух.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні пане міський голово, шановні пане голово обласної ради, шановні мешканці міста Біла Церква, шановні присутні. Для мене велика честь сьогодні виступати перед вами та від імені Чеської Республіки привітати вас із шістдесят восьмою річницею перемоги у Великій Вітчизняній війні. Я буду радий, якщо ви приєднаєтеся до нашої скромної делегації та біля братської могили ми разом е, вшануємо їх пам'ять. Вічна слава загиблим та честь їхній пам'яті. Дякую.
До слова запрошується ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник визволення України, кінний розвідник Микола Степанович Ващенко.
Уважаемые руководители города и района, уважаемые друзья-ветераны, жители нашего города, а также воины нашего гарнизона. С праздником вас! Вторая мировая война – это была одна из самых, из самых жестоких, из самых войн, та, которую человечество познало за свою историю. Вот случился такой несчастный для нас случай, и очень неудобный, и очень неприятный. Это финская война. И она показала и нашему командованию, и Гитлер увидел, что наша армия к войне не готова. И быстренько давай готовить. А время-то нет. И вот это время надо было нагнать. И мы всякими способами, наше руководство старалось оттянуть войну. Сражались частью отдельной, сражались в окружении, с окружения выходили. И то, что блицкриг наметил Гитлер, он этого не смог осуществить. Дорогие товарищи, конечно, очень тяжело было и очень сложно. Вы посмотрите, такие люди. Вот московское ополчение, там говорят тридцать девять сорок. А что это за люди были? Они же не обучены, они же не одеты, с одними винтовками, по десять патронов. И настанет час, и совершится рок, уйдет последний лаврами увенчан солдат, что мир от скверны уберег. Так подойдите, склоните голову перед могилами ушедших в бессмертие воинов Великой Отечественной войны. Снимите шапку перед вечным огнем, в трепетном пламени которого их имена, подвиги и несбывшиеся надежды. Вечная им память. Спасибо.
До слова запрошується командир сімдесят другої гвардійської окремої механізованої бригади гвардії полковник Грищенко Андрій Миколайович.
Шановні ветерани, шановні жителі Біла Церква. Сьогодні дійсно народний, народне свято. Дозвольте від військовослужбовців командування Білоцерківського гарнізону щиро привітати вас з цим святковим днем, побажати міцного здоров'я, успіхів. Ветеранам Великої Вітчизняної війни слава!
Дорогі мешканці е, міста Біла Церква, вітаю з Днем Перемоги! Бажаю здоров'я, успіхів і всіх, всіх, всіх так благ, які ви м, м, тільки бажаєте. Так.
Я вітаю всіх білоцерковчан з праздником Победы. Желаю здоров'я, щастя. Особенно вітаю своїх однополчан семьдесят второй дивизии.
Очень рад, что я уже после войны живу шестьдесят восемь лет.
Дорогие граждане, внуки, дети, дедушки, бабушки и все остальные. Молодежь, смотрите, мы старшее поколение, вот здесь вот прожившие, отстоявшие здесь вот эту ж- ужасную войну. И сейчас мы, сейчас мы в таком возрасте, но вы крепите, как говорится, нашу победу, ваше будущее, чтобы не было войны и чтобы не было, чистое было небо. Всего вам доброго, счастья, здоровья и благополучия всем.